Жорстока окупаційна політика гітлерівської Німеччини та її союзників призвела до виникнення масового руху антифашистських сил. Найдієвішою формою руху опору була боротьба партизанських загонів. З перших днів окупації Югославії в країні розгорнувся партизанський рух. Партизанські дії вели дві організації – сербські четники та прокомуністичні загони Йосипа Броз Тіто. На їх основі у 1942 році була створена Народно-визвольна армія Югославії. Підрозділи НВАЮ утримували вільними від окупації великі райони, площа яких становила іноді до половини всієї Югославії. У 1943 році на бік НВАЮ перейшли дві італійські дивізії. НВАЮ своїми силами звільнила від окупації більшу частину Югославії. Так само успішно діяла партизанська армія сусідньої Албанії. Захопивши значну частину Китаю, японська армія наштовхнулась на опір населення. Партизанська війна велася переважно у сільській місцевості. Китайці найчастіше під проводом комуністів утворювали загони, які, отримавши підтримку населення, завдавали відчутних ударів по комунікаціях окупантів. Польський уряд, що знаходився у Лондоні у 1941 році, створює на території Польщі підрозділи армії Крайової. Під керівництвом Польської робітничої партії діяли підрозділи Гвардії Людової. Існували також численні батальйони хлопські, які виникли на основі селянських молодіжних організацій. 1 серпня 1944 року у Варшаві спалахнуло повстання, організоване керівництвом армії Крайової. Мешканці столиці підтримали повстання. Повстанці не отримали матеріальної та військової допомоги від радянської армії, що стояла під стінами міста. За наказом Гітлера повстання у Варшаві було жорстоко придушено. Тисячі поляків опинились в концтаборах. Варшава лежала в руїнах. У 1940 році Франція зазнала поразки. Разом з англійською армією на Британські острови перебазувались і французькі військові, що не склали зброї у боротьбі за визволення Франції. Лідером французького руху опору став генерал Шарль де Голь, який створив організацію «Вільна Франція». Партизани Макі знищували фашистів, робили диверсії. У русі опору брали активну участь російські емігранти, іспанські анархісти і комуністи, що втекли від Франко, радянські полонені, які вирвалися з таборів.
18-25 серпня 1944 року в Парижі відбулося повстання, очолене комуністом-полковником Рольтангі. Столицю було звільнено повстанцями та танкістами французького генерала Леклерка. У день завершення повстання у Париж прибув Шарль де Голь. Тисячі парижан святкували визволення свого рідного міста. Широкого розмаху набув рух опору в Італії. Гірська та лісиста місцевість сприяли партизанам в їх боротьбі проти фашистів. Тут, як і у Франції, в партизанських загонах воювали колишні радянські полонені. Найвідомішим з них є Федір Поетан, Політаєв, що був посмертно нагороджений найвищими нагородами Італії та СРСР. Боротьба загострилася після виходу Італії з війни та окупації її Німеччиною у 1943 році. Муссоліні вже не мав такої влади, як до війни, тому шукав можливості залишити Італію. 26 квітня 1945 року при спробі пробитися через партизанські загони в Австрію він був заарештований. 28 квітня на 61-му році життя Муссоліні було розстріляно разом з його найближчим оточенням. На території СРСР проти німецьких окупантів діяли як радянські партизанські загони, так і націоналістичні. Діяльність радянських партизанських загонів завдавала відчутних втрат для окупантів. Партизани нищили ворожі гарнізони, підривали важливі військові та промислові об'єкти. 3 серпня 1943 року радянські партизани почали операцію «Рейкова війна». За місяць було підірвано більше 215 тисяч залізничних рейок, що паралізувало рух залізничного транспорту. З метою активізації партизанського руху були проведені рейди великих партизанських з'єднань в глибокий німецький тил. З Сумщини до Карпат пройшли партизани під командуванням Сидора Ковпака та його комісара Семена Руднєва. Однак де в чому партизанщина була на руку німцям. Партизанська війна дала змогу знищувати всіх, хто повстане проти нас. Ці слова Гітлера втілювались в життя, горіли села. У партизанських районах спецкоманди знищували все цивільне населення. На території СРСР у роки Другої світової війни існував також націоналістичний рух. На Волині та Поліссі діяв створений за ініціативою уряду УНР у вигнанні підрозділ «Поліська Січ» під проводом Тараса Бульби-Боровця та підрозділи Української повстанської армії УПА, командувачами якої були Дмитро Клячківський та Роман Шухевич. Боротьба повстанців з 1942 року до початку 50-х років за відновлення української держави проти їх противників носила обопільно жорстокий характер. Радянська сторона та гітлерівці трактували УПА як бандитів, ворогів народу. Повстанці ж визначали їх як окупантів української землі.